Жителі Сьюдад-Хуареса, що на півночі Мексики, прощаються із жирафом Беніто з місцевого зоопарку. На вимогу активістів його переводять до сафарі-парку в Пуеблі. Захисники природи вважають, що клімат у Сьюдад-Хуаресі не підходить для африканської тварини. Улітку тут дуже спекотно, а взимку дуже холодно. До того ж жирафа розмістили в невеликому вольєрі, де він жив сам із травня минулого року. У сафарі-парку в Пуеблі все інакше. Там Беніто житиме в умовах, наближених до природних. До того ж йому складуть компанію інші жирафи.
Es importante que Benito esté en condiciones favorables, en un recinto donde pueda estar con la temperatura controlada, con todo el alimento que necesita.
Важливо, щоб Беніто був у сприятливих умовах, там, де контрольована температура та є вся необхідна їжа. Тут важко забезпечити такі умови, тому агентство з охорони довкілля вирішило відправити його до іншого місця.
Acá a veces es difícil darle esas condiciones, por eso es que Profepa decidió enviarlo a otro lugar.
Жирафу доведеться проїхати майже 2000 кілометрів. Дорога триватиме коло 50 годин. Для тварини підготували контейнер заввишки 5 метрів. Під час подорожі Беніто годуватимуть і напуватимуть. Вантажівку з контейнером супроводжуватимуть автомобілі Національної гвардії.